Середа у фактах, проблемах та коментарях в інформаційному випуску новин «Теми дня». Вітаю, у студії працює Аліна Рябко. Про найактуальніші події міста та краю далі у випуску. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає шістсот сорок четверта доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Загалом ворог завдав чотирнадцять ракетних та вісімдесят авіаційних ударів. Здійснив шістдесят вісім обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Унаслідок російських терористичних атак є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура.
Разом з цим, до січня дві тисячі двадцять четвертого року російським окупантам їхнє командування заборонило проводити ротації, надавати відпустки та залишати місця дислокації, окрім підрозділів забезпечення. Слід зауважити, що основні склади забезпечення розміщені в районі тимчасово окупованого Перевального, що у Криму. Видача провізії здійснюється тільки на декілька днів. Створення запасів на складах у місцях дислокації не передбачено через високу ймовірність їх ураження силами оборони України.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Віддали життя за волю, незалежність та територіальну цілісність України. Сьогодні, двадцять дев'ятого листопада, на Буковині попрощалися ще з двома героями. Старшого солдата Федорчака Івана, воїна військової частини А сімдесят один вісімдесят шість, в останню дорогу провели в селі Михальча. Солдату Грубому Максиму, воїну військової частини А сорок шість шістдесят сім, останню шану віддали на центральному міському кладовищі в Чернівцях. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам. Повне оновлення системи керування, вдвічі більша кількість замінених ліхтарів, а також подвоєння чистого прибутку. Міськсвітло прозвітувало про свою роботу у дві тисячі двадцять третьому році. Детальніше про те, що вже виконали та що у найближчих планах, далі у сюжеті.
Освітлення чернівецьких вулиць, площ, парків, скверів, громадських просторів – це основні об'єкти, з якими працює Міськсвітло. Зважаючи на чималий об'єм роботи, комунальне підприємство протягом останнього часу оновило систему керування, забезпечивши місто швидким реагуванням та контролем освітлення, каже керівник Міськсвітла. А це дозволило краще підготуватися до викликів війни.
Тепер ми бачимо всі наші шафи онлайн. Місто включається повністю з різницею, напевно, що до хвилини. Повністю все місто включається одночасно. Раніше плюс-мінус п'ятнадцять хвилин було, плюс перевод годинників і це все. Ми можемо бачити вже показники електроенергії, ми можемо бачити, які лінії не працюють. Ми можемо керувати повністю освітленням дистанційно, вплоть до мобільних телефонів.
Завдяки тому, що ми оновили цю систему, ми маємо дуже великий процент діючих фонарів. То, то, що я вам казав, дві третіх працювало, ми бачили, а дві третіх ми, ми її не бачили, поки люди не піддзвонять. І на, на зараз ми маємо десь більше двадцяти двох тисяч фонарів у місті. По заявкам у нас зараз не, не більше ста, і що люди дають заявки.
Великим кроком вперед стало поступове повернення під контроль комунального підприємства освітлення територій навчальних закладів.
Зробили на, на Скальда вже садочок, зробили, відновили в колишній двадцять сьомій школі повністю освітлення разом з стадіоном, там дуже потужно зараз і світло, це одне з улюблених місць відпочинку великого мікрорайону. Відновили освітлення в четвертому ліцеї, там досить таки є теж прохідний район і спортивний майданчик. І йдемо далі. Вже школи звертаються, стають в чергу, щоб піти, але, на жаль, ми обмежені в коштах і потрошки-потрошки йдемо вперед.
Окрім того, у дві тисячі двадцять третьому році вдалося замінити понад тисячу триста ліхтарів, що вдвічі більше, ніж минулоріч, встановити понад двісті нових ліхтарів, чотири шафи керування, замінити понад двадцять чотири тисячі метрів кабеля. Також Міськсвітло лише за дев'ять місяців цього року отримала понад два мільйони чистого прибутку. Але є і проблеми, які не так просто вирішити, каже Андрій Шалєєв.
Опори. Ви знаєте, це, напевно, що одне з таких моїх болючих дуже моментів, тому що коли я приїжджаю по декілька по вулицям, стоїть освітлення, але опори, ну, вони розсипаються. І це одне з проблемних питань, які ми плануємо закривати і піднімати на наступний рік і ще два роки. Ми маємо п'ять тисяч опор, з яких більше п'ятдесят відсотків, ну навіть більше шістдесяти відсотків, в аварійному стані. Вони розсипаються, їх терміново потрібно міняти. Тому в цьому році ми поміняли вже сімдесят сім опор. Це досить таки затратна частина.
Також на підприємстві функціонує школа освітлення. Тут провідні фахівці з відомих компаній проводять спеціальні тренінги для працівників міськсвітла.
У нас навіть є декілька працівників, які пройшли спеціальне навчання по світильникам на фабриках і навіть дипломовані цими фабриками як спеціалізовані працівники, які вже мають, ну, допуск до обслуговування обладнання.
Модернізація міського освітлення у планах на наступний рік. Суттєво допомогти у цьому питанні може грант від одного з провідних іноземних виробників, який підприємство розраховує виграти наступного року, каже Андрій Шалєєв.
Перша публічна електрозаправка для автомобілів зараз в центрі, яка буде стояти безкоштовно для сучасного транспорту, і е, систем, ну, ми будемо заміряти систему керування нову, сучасну, ще модернізувати цю.
Тетяна Дубіцька, Василь Ставчанський. Теми дня ТВА.
Не замовчувати та не толерувати, аби привернути увагу суспільства до проблем подолання насильства у сім'ї, жорстокого поводження з дітьми, протидії торгівлі людьми та захисту прав жінок, з двадцять п'ятого листопада до десятого грудня включно в Україні триватиме всеукраїнська акція «шістнадцять днів проти насильства». У рамках цієї ініціативи у Чернівцях запустили спеціалізований тролейбус, де городяни могли отримати інформацію про протидію насиллю, як воно проявляється та де шукати допомоги у випадку загрози. Деталі про це далі у сюжеті. В Україні триває всеукраїнська акція «шістнадцять днів проти насильства». Її мета – привернути увагу суспільства до проблеми, яка часто замовчується, толерується.
Дуже часто ми помічаємо в своїй роботі, що людям важко ідентифікувати і, відповідно, в результаті і е, працювати з цією проблемою. Тобто вони не знають, до яких фахівців звертатися, вони не розуміють, що з ними відбувається в житті, тобто відбувається нормалізація насильства в їхньому житті, відповідно, і наслідки вони страждають і від того, що з ними відбувається, не знаючи, що далі з цим робити.
Насильство – це не тільки побої. У насильства значно більше проявів, про які люди не знають і здебільшого навіть не розуміють, що потерпають від цього. Кривдник може завдавати психологічної, фізичної, економічної та сексуальної шкоди в сім'ї.
Динаміка останнього року нашої роботи – це було дуже масивне покриття інформаційними різними заходами. Знову ж таки, з метою повідомлення людям інформації щодо насильства, щодо їх видів, щодо напрямків роботи з ними, щодо фахівців, які можуть допомогти. І в результаті ми помітили, що збільшується кількість звернень. Тобто люди починають розуміти, що в їхньому житті відбувається щось не так, і вони готові з цим працювати.
Так само от сьогодні в цьому тролейбусі ми побачили схожу картину, коли дехто з людей, вони просто не розуміли, що певні випадки з їхнього життя так само являються насильством.
Представники благодійного фонду кажуть, найчастіше від цього потерпають жінки та діти доволі різного віку. Утім, зустрічаються серед них і чоловіки. Зокрема, з початку широкомасштабного вторгнення ситуація з насильством змінилась. Зріс рівень домашнього насильства як серед місцевих родин, так і у сім'ях В П О.
Ми розуміємо, що це стресова ситуація, так, що люди часто живуть десь в гуртожитках, в якихось М К П, та в там, місцях компактного поселення, в модульних містечках в деяких областях. Так, тобто в західних регіонах це більш такі комфортніші умови. Коли ми говоримо там про Чернігів, Київ, Житомир, там часто це якісь модульні містечка, де взагалі людям дуже складно зорієнтуватися і якось налаштувати життя. Тому через таку стресову ситуацію зростає рівень насильства, зокрема там психологічного, економічного. Але так само і серед місцевого населення, з яким ми працюємо, теж рівень насильства зростає.
Щоб наголосити на важливості цієї проблеми, у Чернівцях запустили тролейбус за спеціально розробленим маршрутом, де працювали одинадцять фахівців. Серед них психологи, юристи та соціальні працівники.
Тут було долучено дуже багато партнерів. Це і Центр допомоги врятованим, це і партнери, які з інших організацій, з Департаменту соціального захисту, тому що ми просили долучитися всіх, всіх партнерів для того, щоб якось так комплексно змогти проінформувати наших мешканців.
Нам хотілося зробити щось таке нестандартне, залучити тих людей, які не прийшли би на якусь акцію в, там, в конкретне місце, та, тобто максимально десь залучити їх там, де вони звикли бути, по дорозі на роботу, там, в торговому центрі, в якомусь там культурно-мистецькому просторі, куди вони прийшли з іншою метою. Але от вони побачили це, привернуло їхню увагу, вони отримали інформацію і таким чином ніби трошки розширити кругозір і пояснити, що, по-перше, насильство може відбутися будь-коли, будь-де і будь-з ким, так, що ніхто не застрахований.
Отож, якщо ви помітили ознаки того, що проти вас вчиняють будь-якого роду насильство, можете звертатися по допомогу фахівців за номерами телефонів, які ви бачите на екрані. Аліна Рябко, Максим Білоткач, теми дня, ТВА. Віз додому наркотичний сувенір. У пункті пропуску Порубне у громадянина Румунії, який повертався додому, службовий собака прикордонників виявив наркотики. Під час детального огляду особистих речей водія знайшли дві скляні місткості з речовиною сіро-зеленого кольору рослинного походження, попередньо марихуана. Власник стверджував, що везе додому сувенір, однак не міг пояснити, що саме знаходиться всередині ємностей. Порушника та виявлену наркотичну речовину передали представникам Національної поліції.
Горіли житловий будинок та господарська будівля. На Буковині протягом доби виникли дві пожежі. Так, уночі двадцять дев'ятого листопада у місті Вашківці Вижницького району вогонь ледь не знищив житловий будинок. Полум'я помітили власники, люди прокинулись від задимлення, самостійно вийшли з будинку та викликали рятувальників. Вогнеборці ліквідували займання та врятували будинок від знищення. Унаслідок пожежі пошкоджено перекриття, меблі та домашні речі. Причина займання встановлюється. Також у селі Чорнівка Чернівецького району пожежа трапилася у господарській будівлі. Її ліквідували місцеві мешканці. За грошову винагороду переправляв військовозобов'язаних чоловіків за кордон. двадцять п'ятого листопада на околицях міста Сокиряни прикордонники спільно з поліцейськими викрили дев'ятнадцятирічного хлопця та організатора нелегальної оборудки. Ним виявився двадцятидев'ятирічний житель Новодністровська. За такі дії йому загрожує до дев'яти років ув'язнення та конфіскація майна. Наразі правоохоронці встановлюють інших осіб, причетних до організації цього нелегального бізнесу. Це були усі новини, про які встигаємо розповісти. Більше цікавої та актуальної інформації шукайте в соціальних мережах та на сайті телеканалу ТВА. Тож я з вами прощаюсь. Побачимось в етері телеканалу ТВА.